Міжнародний день передчасно народжених діток у всьому світі відзначали флешмобом, запускали у небо білі кульки. Долучився до акції і Тернопіль.
Свято започатковане в Австрії в дві тисячі дев'ятому році, коли лікарі університетської клініки Ангеліка Меркер також на, в центрі міста на площі Святого Михайла випустили п'ятсот білих кульок в знак кількості новонароджених дітей, недоношених, які народилися. Україна приєдналася до цього свята два роки тому. Тернопіль вперше святкує це свято.
На театральному майдані у нашому місті зібралися ті, кому не байдужа проблема недоношених дітей, аби нагадати, що такі дітки при належному догляді, незважаючи на обставини, виростають здоровими.
Кінчиться це свято такою акцією підсвітка відомих будівель міст фіолетовим кольором і випущення в небо білі кульки. Білі кульки тому, щоб показати незахищеність цих недоношених діток, що вони ніжні і потребують нашої допомоги, нашої турботи, нашого захисту.